Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобіля SKODA Octavia з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік з дизельним двигуном один і дев'ять. Чому саме один і дев'ять? Якщо ви подивитесь статистику автомобілів, які завозились в Україну і навіть просто в Авторія, цей двигун є найпопулярніший. Українці саме більше купують саме такі Шкоди Октавії, саме з двигуном один і дев'ять дизель. Як раніше, ми вам показували топ п'ятнадцять автомобілів, які українці приганяють, SKODA Octavia займає друге місце після Volkswagen Golf. І враховуючи те, що митні платежі, а саме критичні ціни, які виставляє митниця, вони дещо виросли з нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, ми зараз будемо робити серію відео саме по топ п'ятнадцять, щоб ви могли знати, скільки прийдеться заплатити митних платежів в дві тисячі двадцять третьому році. І цей автомобіль зараз на ваших екранах ви бачите мінімальні прохідні ціни SKODA Octavia з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік. Орієнтуємося на сьогоднішній курс ен бе у. Якщо курс буде рости, митні платежі будуть збільшуватись. Якщо курс буде ставати менший, митні платежі будуть зменшуватись. дві тисячі шостий рік. Мінімальна прохідна ціна раніше, хто дивився наші відео, ви пам'ятаєте, було вісімсот євро, а зараз дев'ятсот п'ятдесят євро. Тобто підняли на сто п'ятдесят євро. Тобто це та ціна, яку ви можете записати в купчі, і ця ціна вона пройде на митниці, враховуючи навіть транспортні витрати. Митні платежі складуть сто чотирнадцять тисяч сімсот гривень. І така тенденція, вона зберігається до дві тисячі шістнадцятого року. В середньому, зверніть увагу, сьомий рік сто шістнадцять тисяч, далі йде на пониження, дві тисячі восьмий рік сто чотирнадцять тисяч, дев'ятий рік сто одинадцять тисяч, десятий рік так само сто одинадцять тисяч і шістнадцятий рік сто сімнадцять тисяч. Перед ним був п'ятнадцятий, також сто одинадцять. Тобто, бачите, яким чином робить митниця? Якщо раніше ви могли б собі залишити право, наприклад, візьму старіший автомобіль, заплачу менше, або навпаки, трошки додам, куплю новіший автомобіль, заплачу там більше, і ви могли собі розуміти, старіший автомобіль така ціна, молодший автомобіль така ціна. Митниці такий варіант не підходить. Для себе вони зробили дуже розумно. Чому? Тому що вони знають, наприклад, заїде там сто тисяч автомобілів, і вони собі вже по своїй програмі плюс-мінус можуть прорахувати, скільки митних платежів вони зберуть. Коли вони звітують перед народними депутатами, в своїх табличках вони показують ті платежі, які вони вже зібрали, і прогноз майбутніх платежів, які вони зберуть. І саме для цього вони роблять ці таблички мінімальних прохідних цін, І ви ці таблички отримуєте на нашому каналі, і ви вже можете плюс-мінус орієнтуватися, скільки будуть митні платежі в дві тисячі двадцять третьому році. Як ми говорили раніше, в майбутньому нас може очікувати тільки подорожчання. Коли ми дивимося ситуацію по законопроектам пільговим, таким як дев'яносто п'ятдесят вісім, іншим законопроектам для осіб, які втратили майно під час війни, ми бачимо повний ігнор. Руху немає жодного. Тобто в цьому році дію вони не прийняли, можливо, і в наступному році не приймуть, пільгові законопроекти не приймають. Єдине, що ви можете робити, це орієнтуватися на ті мінімальні ціни, які сьогодні є, і щоб не було більше платежів, тому що митниця може і більше нарахувати платежів, скаже, у вас комплектація, ще щось. Завжди потрібно звертати увагу, якщо є пошкодження в автомобіля, замовляти звіт експерта і виходити на дешевшу ціну. Доказувати митниці, у нас є всі права, що ми маємо право це робити. Законодавець нам залишив п'ятдесят п'яту статтю про коригування митної вартості, і ми можемо свою позицію на митниці відстоювати. І чим більше документів у нас буде, тим легше нам це буде зробити в майбутньому. Надалі ми будемо записувати відео про всі інші автомобілі, які ходять в топ. Будемо записувати про бензинові, про дизельні версії. Так що підпишіться на наш канал, поставте лайк, щоб ви нічого важливого не пропустили. А зі своєї сторони, українці, ми завжди бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.